Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Один з водіїв кортежу американської акторки Анджеліни Джолі, якого забрали представники Миколаївського ТЦК СП 5 листопада, виявився 33-річним тренером з бойового самбо з Кропивницького Дмитром, а також волонтером, нині зв'язку з ним немає. Їхали в кортежі, але він не охоронець, він від суспільної організації, він як супровід показати, розказати. Як волонтер їхав з ним. Він не охоронець Анджеліни Джолі, він не в розшуку, в нього захворювання спини, він не може повертатися. Свіже ВЛК 2025 року в нього. Всі документи і волонтерське посвідчення при ньому було. Він придатний для служби в ТЦК та СП і тилових частинах забезпечення, повідомило Суспільне з посиланням на брата та дівчину Дмитра. Брат Євген додав, що Дмитро в армії не служив, але пройшов військову кафедру в льотній академії 10 років тому. Дівчина водія Юлія Лотицька розповіла, наразі телефон її хлопця вимкнений, Дмитро не відповідає на дзвінки та повідомлення. Вона уточнила, що Дмитро публічна особа у їхньому місті, тож йому запропонували бути у супроводі Анджеліни Джолі, на що він погодився. З початку повномасштабного вторгнення безпосередньо з військовими працює, купує їм автомобілі, організовує постійні збори, зазначила дівчина, додавши, що наразі їде на Миколаївщину, щоб з'ясувати ситуацію.